Під час ефіру. Доєднуйтесь і разом зможемо.
До першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року компанії мобільних операторів мають так обладнати свої базові станції зв'язку, щоб гарантувати десять годин безперебійної роботи мережі без світла. Про це йдеться у відповідній постанові Національного центру оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій.
І про це сьогодні поговоримо із головою підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвитку Олександром Федієнком. Пане Олександре, вітання вам.
Вітаємо, пане Олександре.
Доброго дня.
Щойно ось прозвучала інформація від моєї колеги про те, що до першого лютого вже має бути автономне живлення до ста відсотків базових станцій мобільних операторів. Ну і логічне запитання, наскільки це реальний план і наскільки реально його виконати мобільним оператором в Україні.
Так, дивіться, давайте я поясню вашим слухачам, що будь-яке забезпечення безперебійної роботи, будь-який оператор, будь то фіксованого зв'язку, будь то мобільного, звісно, він може виконати за умови того, якщо блекаут не буде таким частим. Тобто, про що йде мова? Наприклад, якщо там десять годин не буде світла, дві години, а, а потім десять годин буде, то, скоріш за все, всі оператори в більшій частині виконують ці умови. Щоправда, скоріш за все, на мобільному зв'язку не буде е, передачі даних, тобто ел те е, е, буде просто мобільний зв'язок. Бо в цих правилах, якщо їх уважно почитати, оператор повинен забезпечити безпосередньо е, зв'язок, тобто голосовий зв'язок. Е, я не знаю, я там є чи немає, але зв'язок зник.
Ні, ми вас бачимо чудово, бачимо і чуємо, пане Олександре.
Ми вас чуємо, так.
Бачите, а я тут завис просто, дякую. Дивіться, мобільні оператори повинні забезпечити відповідний мобільний зв'язок. Мобільний зв'язок – це ж не тільки передача даних, це в першу чергу телефонний дзвінок, виклик там якихось екстрених служб і тощо. Да? Ми не кажемо зараз про інтернет. Якщо блекаути, а скоріш за все вони такі будуть, будуть блекаути, умовно кажучи, там десять два, десять немає, дві години є, жоден мобільний оператор не забезпечить зв'язок.
Якщо говорити про ту роботу і ту готовність мобільних операторів, яку вони проводять станом на зараз, ну і, власне, в контексті, знову ж таки, цієї ж постанови, про яку ми вже згадували, наскільки готовими вони вже є станом на зараз, пане Олександре?
Ну, я думаю, що про готовність вони повинні прозвітувати регулятору ен ка е ка та, відповідно, центру ен це у, Центру координації. Зі свого досвіду я можу сказати, як звичайний користувач, коли от були нещодавні блекаути, на жаль, оператори зникали в декількох годинах зовсім на сто відсотків вони були відсутніми. Тому можу констатувати, як звичайний користувач громадян України, що станом там на місяць тому оператори не були готові. Що сталося за цей місяць, який пройшов, я поки не знаю.
Пане Олександре, ну логічне запитання, давайте до витоків повернемося. Чому взагалі зникає зв'язок, <laughs> коли вимикають світло? Тому що, напевно, це цікавить багатьох і глядачів, і українців, які сьогодні перебувають в Україні.
Все, все дуже просто. Дивіться, будь-який оператор, неважливо, це мобільний оператор чи фіксований оператор, це в першу чергу величезний інфраструктурний об'єкт, на якому є е, активне обладнання, ті ж самі антени, передавачі, якісь е, обладнання для обміну інформації, яке живиться від електроживлення. Воно розносено по величезній території, як міста, країни, е, і це обладнання повинно від чогось живитися. Е, Зазвичай на цих об'єктах, звісно, стоять акумуляторні батареї, які можуть це тримати, але тримати, звісно, там невеличку кількість годин, зазвичай там до тих же самих десяти годин, але при цьому тим самим акумуляторним батареям треба час, відповідно, для того, щоб вони зарядилися. Не існує, на жаль, в світі таких батарей, які можуть там десять годин, коли не було світла, потім за сорок хвилин вони або навіть за дві години сто відсотків зарядилися. Тому кожен наступний блекаут відключення в, в цьому <clears throat> суточному часі, він буде призводити до, до того, що час, коли оператори будуть тримати зв'язок, він буде менше, менше, менше. До того ж, для того, щоб тримати ту, цю ж саму інфраструктурне рішення, потрібно генератор. Окей, генератор є, паливо є, але повинні ще бути люди, які повинні їздити, заряджати генератори паливом, якщо потрібно десь заводи, заводити їх, якщо потрібно десь їх розносити, розвозити і так далі. Це ще й величезний штаб людей, яких зараз в будь-яких операторах, будь то фіксований, будь то мобільний, не вистачає, бо війна, мобілізація, квоти по бронюванню там невеличкі, п'ятдесят відсотків, тому маємо, що маємо.
А ось
Тому дивіться, що, що ваш слухач розумів, що втримати інфраструктурне рішення е, вкрай важко просто зараз технологічно.
А ось такі акумулятори і великі батареї, про які ви згадуєте, які потрібні для роботи базових станцій мобільних операторів, вони є в Україні чи їх немає і ми маємо десь їх шукати за кордоном?
Та ні, вони є в Україні, це вже, до речі, не є якась величезна проблема. Зараз, дякуючи там і прийнятому, до речі, законодавству, там зменшено оподаткування, їх навезли в величезній кількості. Залишається тільки питанням часу їх все ж таки встановлення, рознесення, там, підключення і так далі. Я думаю, що всі оператори, незалежно мобільні чи фіксовані, з цим впораються. І, е, можливо, скоріш за все, якщо блекаути не будуть такими жорстокими, а жорстокими, я кажу, це коли десять годин немає, дві години є, то більш-менш на більшій частині території України, е, ну, не знаю насчет мобільного зв'язку, але фіксований зв'язок сто відсотків буде.
За даними Національного центру оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій, воно ж ен це у, самі забезпечення ось цього автономного живлення буде відбуватися в декілька етапів. Перший із них має відбутися першого жовтня уже цього року. Там шістдесят відсотків базових станцій мобільного зв'язку мають бути забезпечені автономним резервним живленням. Ми вже згадували про те, що Нереально, напевно, так, виконати всі ці постанови. Але, пане Олександре, чи буде якась відповідальність у операторів мобільного зв'язку, якщо вони не встигатимуть поетапно? Тому що ми зараз парадоксально можемо помітити те, що прибутки мобільних операторів, не дивлячись на війну і не дивлячись на складну енергетичну ситуацію, все одно зростають. І у деяких із них навіть є на понад двадцять відсотків.
Раз ви згадали про прибутки, то спочатку почну з прибутків. Зараз, на жаль, Міністерство фінансів і податкова намагається вбити малий та середній бізнес операторів зв'язку з першого жовтня, перевести їх на іншу форму оподаткування. Під час війни це взагалі дуже ризикова історія від того, що країна взагалі втратить зв'язок, я кажу про фіксований зв'язок, бо зараз в більшій частині території саме ці оператори тримають цей зв'язок. Ну, принаймні, вони більш адаптувались до блекаутів, бо ми розуміємо, що вони невеличкі, вони швидко адаптуються до будь-яких технологічних і енергетичних змін, і це дуже добре. Але, на жаль, маємо те, що з першого жовтня вони можуть припинити своє існування. Щодо відповідальності, дивіться, зараз в парламенті напрацьовуються відповідні зміни до законодавства для того, щоб стимулювати великих гравців, які мають достатньо, а можливо десь і надприбутки, зробити так, щоб громадянини України, знову ж таки, хочу наголосити, не залишились без зв'язку, а той прибуток, який вони отримують, був спрямований все ж таки на забезпечення безперебійної роботи їхніх цифрових мереж.
І чи будуть якісь пільги передбачені, можливо, для мобільних операторів, для того, аби цей процес проходив для них легше? Тому що такий варіант також розглядався, наскільки ми розуміємо.
Я не пам'ятаю, що було щось передбачено з точки зору пільг. Я пам'ятаю те, що і Міністерство цифрової трансформації, і я, і інші депутати намагались і намагаються зробити так, щоб принаймні технічний персонал, який безпосередньо займається обслуговуванням цифрових мереж, не був мобілізований, тобто щоб їх відсоток бронювання наблизили до ста відсотків, як це є у енергетиків. Дякуючи, до речі, Міністерству цифрової трансформації, зараз принаймні аварійні відновлювальні бригади вже можуть бронюватися за квотою сто відсотків. Я сподіваюся, що це і є та преференція, яка допоможе операторам зв'язку тримати зв'язок.
Пане Олександре, ви згадали, зокрема, питання людей, от, власне, людей, які будуть необхідні для того, щоб десь обслуговувати і, власне, дивитися за тим обладнанням, за цими батареями, акумуляторами і так далі. Власне, враховуючи ту величезну кількість базових станцій, мобільних операторів, які зараз є по країні, ну і, власне, ту потребу в людях, яка, можливо, виникне для виконання тих чи інших задач. Чи, чи є зараз та кількість необхідних фахівців для такої роботи?
Дивіться, я можу сказати, що такої кількості фахівців для такої, підкреслю слово, фахівців для такої роботи не існувало і за мирний час. Відбулася мобілізація, відсотків тридцять-сорок, а може навіть і більше загальної чисельності таких фахівців було вимито з галузі, тобто далі вони, як військовослужбовці, ще захищають нашу країну. Тобто ми можемо констатувати про те, що кількість фахівців значно зменшилась, а значить і якість обслуговування, терміни відновлення, вони будуть значно більшими.
Пане Олександре, ще одне логічне запитання. Ви, як голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідку, чи можете пояснити ось простими словами нашим глядачам, чому важливий мобільний зв'язок під час повномасштабної війни Росії проти України для оборони нашої держави?
Ну, по-перше, це не тільки мобільний зв'язок, це доступ до інформації. Я хочу навести нещодавно приклад, як я був на одному з прифронтових територій, там дівчинка тринадцять років сиділа біля зруйнованого мосту на пагорбі, тому що тільки в тій локації, в цьому населеному пункту був принаймні цифровий зв'язок, і вона дистанційно навчалась, розумієте? Тому це в першу чергу не тільки комунікація, а вже й доступ до інформації, навчання ті ж самі і так далі. Да? Звісно, для виконання оперативно-стратегічних бойових завдань військовим не потрібен мобільний зв'язок, вони це вже неодноразово заявляли, у них є свій рівень зв'язку, на якому вони комунікують, а от для населення цивільного все ж таки мобільний зв'язок, він вкрай потрібен, бо навіть викликати е, службу Де Ес Ен Ес, якщо не буде мобільного зв'язку або взагалі телефонного зв'язку, принаймні якихось техногенних катастроф, пожеж тощо, ну, буде практично неможливо. До того ж, хочу нагадати, що е, під час блекаутів може зростати злочинність, а для цього теж потрібен мобільний зв'язок, щоб принаймні патрулі комунікували між собою. Якщо у них не буде радіозв'язку, е, громадяни могли викликати е, поліцію, службу газу тощо. Тому, дивіться, це дуже важливо, щоб під час блекаутів все ж таки ми змогли зберегти не тільки мобільний, а й фіксований зв'язок, а в першу чергу, щоб громадяни мали доступ до інформації завдяки каналів зв'язку, операторів зв'язку.
Пане Олександре, маємо приблизно одну хвилинку ще до завершення нашого ефіру. Щодо ворожих кібератак, чи багато їх зараз, ну і як протидіяти цьому?
Дякую, дуже чудове запитання, дуже швидко відповідаю. Дивіться, нещодавно одна з кібератак, яка вибила на там два-три місяці, тижні, перепрошую, одного з мобільних операторів, нам продемонструвала про те, що Україна – це унікальна країна. Якщо ми зараз будемо йти шляхом монополізації, що пропонує податкова або Міністерство фінансів, то, на жаль, українці взагалі можуть залишитися без інтернету. Тому зараз всі оператори зв'язку, неважливо, фіксовані вони чи мобільні, приділяють максимальну увагу саме питанням кібербезпеки, розробляють нові правила безпеки, звісно, там проходять відповідні, якщо це потрібна, перевірка і міжнародну, до речі, допомогу в цьому питанні. Тому я сподіваюся, що майбутні кібератаки все ж таки Хоча вони постійно відбуваються, наші оператори витримають і пройдуть їх з гідністю і честю, а громадяни не залишаться без зв'язку.
Ми вам дякуємо і нагадуємо, що з нами на зв'язку був голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Alexandr Fedienko, з яким говорили якраз про мобільний зв'язок під час блекауту.